Привіт, друзі! Зразу хочеться вибачити за свій, за свій пом'ятий вигляд. Нічка була, скажімо так, весела. Е, хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто хоче підтр-, також підтримати канал фінансово, е, реквізити в закріпленому, закріпленому коментарі під відео. Е, сьогодні хочу поговорити про те, що Україна є ключем до безпеки Європи. Справа в тому, що після того, як прийшов Трамп, ситуація кардинально змінилась. Змінилась настільки сильно, що не факт, що у разі, якщо Росія нападе на Європу, наприклад, на Литву, ну, на Балтію в цілому, що Америка застосує п'яту статтю НАТО. Я думаю, що ніхто, зокрема, в першу чергу Америка, не буде воювати за Балтію чи за Польщу. От така от в мене чуйка, і дай Бог, якщо вона не виправдається. Але якщо вона виправдається, то хорошим е- варіантом буде якраз таки Україна. Щоб допомогти забезпечити безпеку Польщі або Балтії, або Німеччині. Навіть отак. Е, зараз дуже добре, що Британія та Франція активізувались і вони хочуть взяти, е, скажімо так, лідерство в Європі. Так, в неї, в них є зброя, в них є технології, в них є гроші, але в них немає воєнного досвіду. Воєнний досвід є в Україні, у України. Величезний, більш, більше десяти років. Воєнний досвід, я думаю, що він ще пригодиться. На Америку вже можна не розраховувати взагалі, в принципі, Америка вже показала свою нездатність, нездатність, тому що Америку можна порівняти з нами зразка дев'ятнадцятого року, але є одне але. У нас не було за часів незалежності такої історії, такої еліти, таких досягнень. Ми не є країною, яка є лідером у світі. А Америка зараз на шляху втрати всього, що в неї було і є. І такими темпами вона обов'язково це втратить. І увесь світ занепокоєний тим, що він насправді бачить від Америки. Він звик бачити в Америці парасольку, захист надійного партнера, а не країну, яка хоче напасти на сусідів, на Мексику та Канаду, вводить економічні санкції проти своїх союзників, Е, натомість проти ворогів не вводить. Ну, Китай, ладно. Коротше, Америка втратила свою, скажімо так, адекватність. І це дуже непокоїть світ. Світ е, шукає нових союзників, е, світ створює нові альянси в перспективі. І я думаю, що м, самим перспективним альянсом буде той, там, де є Україна. В першу, в першу чергу з точки зору сили, а в другу чергу з точки зору економіки, тому що, враховуючи потенціал України економічний після війни, ми можемо випередити і Німеччину, і там Іспанію, і Польщу по економічному потенціалу, якщо у нас будуть, буде нормальна влада, а не самі знаєте хто. Зелен, зелений непотреб всякий, фотографи і так далі і тому подібне. Тобто люди, які будуть знати, як правильний менеджмент робити в Україні. І тоді в нас є великі перспективи. Великі перспективи на те, щоб стати як мінімум регіональним лідером. Ви можете сміятись, ви можете зараз кидати в мене каміння, це ваша справа. Але Україна е, в майбутньому е, буде, якщо все буде добре, буде гарантом безпеки Європи. Отже, на цьому поки все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Ще раз скажу, що для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в закріпленому коментарі під відео. До нових зустрічей, друзі!